І всім привіт, друзі! З вами я, Лімончик, та сьогодні ми починаємо грати нову гру Ордія. Вибачте, якщо <laughs> зарані неправильно прочитав. Я взагалі не знаю, що. Опа. <gasps> Ми отакий слизь. А, ну взагалі, трошки суть ігри я вловив. Треба отак передвігатись. Вау! Я впав. Суть ігри мені ще не понятна, ну ладно. Оп. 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 А ти куди тікаєш? Давай ти його доганяти. Я можу. О-оу. Ви бачили? Він спішив і откинувся. Що я там бачу? Оп. Так. І куди я пливу? Ордія. Перший уровень. Поїхали. Ця ігра состоїть із уровнів. Оу. Просто состоїть із множества оп уровнів. Я собрав якусь штуку. Оп, нет, нет! Хух. Оп. Оп. Нет. А якщо оце. Оп! Ребят, ви бачили, кстати? Прикольна фігня. Я даже не думав, що так можна зробити. Оп. Я хочу забрати всі ці штучки. Що це за квітка? Чому ми в неї влізаємо? Оп. Так. Ну, це просто простенька гра, в якій треба блукати за отакого чудіка, юдіка та знаходити всякі отакі жовті штучки і проходити всякі нові левели. А із-за чого вони стають сложніші і сложніші.
Гра прикольна. Я советую зараз всім пограти, тому що вона вайбова просто. Придає якийсь даже вайб літа, морів і так далі. Дивіться, я там щось бачив. Давайте туди залізем. Да. О-оу, о-оу. Воу-воу-воу-воу-воу. Ні, тільки. Хух. Бачите, я чуть не вмер. Я не хочу перевіряти, що буде, якщо я об це стукнусь. Так. О, я вже це, напевно, получав, да? Напевно. Ладно. Тепер квіточку. А, це типа чекпоінт може. Воу! Так нам зараз треба. Пау. 9 з 10. Так. Оп. Опа! О, блін! Да, це чекпоінт. У мене забралась та штука? Ні. Опять! Опять 25. Нет! Та блін, я хочу скоротити путь, а в итоге не получается. Оп. Так. О, нет! Блин. Так. Оп. Оп. Я, напевно, знаю як. О, нет! Блін! Так. О, нет! Так. Ну, мені все одно цікаво, хто цей був, знаєте, чудик в начале. Давайте йому назвемо ім'я, наприклад, Гена. Буде він у нас Геннадій. Ну, а чо? Нормальне ім'я. Трохи класичне, але норм. Гена Геннадій.
Опа! Трьохочковий. А тепер залітаємо. Па! Yes, boy, ребятки. Так, дальше йдемо. Стоп. Ребятки, мені щось Гена каже. Ага. Ну-ну. Короче, ребятки, він стісняється з вами говорити. Ну, я його в слідуючій серії упрошу, щоб він з вами поговорив. Так що нажмякайте лайків, щоб в слідуючій серії Геннадій з вами поговорив. Цілу серію поговорив. О-оу. Оп. Так. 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 Чекпоінт. А що це? <gasps> Це моя слізь. Але я з неї сповзаю. Оп. <gasps> Ёшкин кот. <gasps> Нет. Ну, Гена. Ну, ёшкин кот. Опа. Нет. Оп. Опа. Оп. Так. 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 Блин. На самий початок. Ёшкины потрошкины. Так.
Оп. Оп, yes! Yes, ребятки, yes. Я не знаю. У. Ребятки, і ще напишіть, будь ласка, збирати мені оці всі жовті штучки. Тому що, я не знаю, таке вже просто було в Nemels Cat, помните? Якщо не бачили проходження Nemels Cat, то подивіться, будь ласка. Там я теж мав збирати, тільки вже консервні баночки. Ігру я пройшов до кінця. Ну. Так. Оп, мені щось Гена говорить. А ну. Щас, щас, щас. Ну, Ген, говори. Ага. Да. Коротше, Гена мені задав таке питання. До вас питання, друзі. Який, ну, що ви більше любите? Круг, квадрат чи треугольник? От Гена більше любить круг. Ну, він тільки що помер. А. Він більше любить квадрати. Ой, які квадрати? Він більше любить ті круги. Гена мені так сказав. Ну то Гена, я нічого не знаю. Я більше люблю теж круги. А що ви любите більше? Круг, квадрат чи треугольник? Цікаво було б знати. Да, Гена? Він стісняється з вами говорити. Ну нічого, я його убедив, в слідчій серії він з вами так буде говорити цілу серію. Цілу. Так, восьма з 10. Ми що, пройдемо тільки два уровня? Так, оп. Оп. Так. Я вже трохи приловчився. Оп. І що делать? Ёшкин кот. Зато я забрав цю штуку. Оп. Да. Так. Оп. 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 Давайте тікаємо. Хух.
Ну, другий левел тільки. Блін, левели получаються трохи тяжкими. Що тут ще є? Всякі рекорди, а мову тут а можна змінити? Так. А українського нема. Жаль. Ну, будемо, значить, на такому. Тепер читаем задание. Пройдите все уровни в игре. Пройдите все задания на время. Пройдите все уровни в сложном режиме. Соберите все 300 ордов. Поднимитесь вверх, отскакивая от стены. Достигните выше. А стоп! А ми це получили, мені здається, ні? Напевно, да. Ми получили. А що? А, це інформація. Окей, і переходимо в третій левел. Напевно, це буде останній на сьогодні. Так. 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 Відео получиться невелике, все із-за одного. Сьогодні просто. Ні, не сьогодні, коли я це виложу. Не знаю. Коротше, вчора. А що це за жовта фігня? Я можу відпригувати. Клас. Клас. Коротше, вчора. Чи коли я це виложу, я не знаю. Коротше, вчора вийшов класний ролик по чучелам. Це був фінал. Хто не бачив, подивіться, він дуже класний вийшов фінал. Ще й при тому, що він вийшов на 50 минут. Ви можете подивитись його. Там фінал не грустний, там фінал добрий. І от. <gasps> Ви бачили? Що за слимак? Оп! Ах ти ж барабанщик! Та я не встигаю. Що це за куриця? Ага, все, куриця. Уйди. Тебе ніхто тут не радий бачити. Оп, майже. Та блін.
Я маю якось забрати. Оп, yes. Так. У! Нет, нет, нет. Мы не дамо. Нет! Коп. Оп, нет. Зато мы штучку забрали. О-о. Блин, а де в нас чекпоінт? Біля цієї тварюки. Yes! Это было близко. Да, ребятки. Это было близко. Но не для мене. Да, ні. Чого мене? Це ж не я. Но не для Геннадія. Да, Геннадій? Ну, стесняється. Клас. Ну, давайте наставте лайки. Він не буде стіснятися. Ну, Геннадій! Я засмущався просто тільки що. Оп, все, бачите? Ну тільки. У, Геннадій! Ну что это такое, Геннадий? Опять на волоске було. Оп. Геннадий! Давай нормально. Так. Оп. Оп. Так. У, вот такой поворотик. Yes, чекпоинт. Оп. Та ну, дивіться, я майже забрав. Та як? Все равно нет. Оп, ура, ребятки, я забрал. Тепер. Так. Опять. Прям в рота йому.
Угу, конечно. Дурак. Бурундук. Оп. Ага. Що ти вже ротик свій виставив? Блін, скільки в мене є врагів. Вже і оцей хробак. Ви, кстати, замітили, що кожний чекпоінт — це якась тварина. Та блін. Тупенький трошки наш Геннадій. Ну, да, в нього мозга даже нормального, напевно, нема. Геннадій, тобі не в обіду. Ну, блін, Геннадій, не обіжайся. На мене розстроївся, ребят. Піддержіть його, будь ласка, не ставте йому лайки. Так. Так. Нет. Оп. Ха. Ну що ти? Думав, я ще раз прилечу? Ой, не думав, що я прилечу, да? Так. Нормально. Так. У! Я що, знав, що воно там сидить? Я взагалі на це не був зволічений. Пу-пу-пу-пу. Та ёшкин кот. Так. Ви бачили, господи. Як? От просто як? Оп, скоротила немного свій путь. Оп. Все, 10. І кінець уровня. Блін, ми пройшли тільки 3 уровня за 20 хвилин. Це якось мало дуже. Для нас, ребятки, це дуже мало. Для нас, Геннадію. А дивіться, скільки ще тут уровнів. Тут є даже глави. О.
Ну тут раз глава. Три глави, да? Два глава і третя. А в кожній який? Раз, два, три. А що це за уровень? Лучшее время. Це по времени треба? Короче, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 10 уровнів в одному, значить, нам треба 30 уровнів. Значить, будемо проходити. Ну ладно, ребятки, на цьому я закінчу. Ми пройшли до третього левела. Це була нова рубрика. Вона не закінчується, вона продовжує. Короче, на цьому все. Всім пока та всім удачі. Всім пока-пока.